Вітаю, друзі! Щойно отримав посилку. Знаєте, що це? Друзі, це подарунок. Подарунок від моїх поціновувачів моєї творчості з Германії, з міста Дюссельдорф. Місяць тому в мене було замовлення в місто Дюссельдорф, яке я відправив. Люди отримали, були дуже задоволені. Я з ними на зв'язку з тих пір. І, друзі, сталося щось неймовірне. Вони вирішили мене віддячити. Вирішили зробити мені подарунок. Друзі, коротенька передісторія. Все, що я знаю про своїх замовників, це те, що коріннями вони з України, але вже більше 30 років живуть в Германії. Ще що я знаю про них, що в них вся родина, батьки, діди і навіть прадіди, можливо і більше, займалися деревообробкою. Тому, друзі, мої замовники вирішили мені зробити подарунок. А все, що я знаю про цей подарунок, це те, що він стосується деревообробки. Що ж, не будемо гаяти час, будемо відкривати. Друзі, ви не уявляєте, як в мене тремтять руки. Щойно розрізав і відкриваю. Що я бачу? Ось такий дерев'яний кейс. Але це я розрізав вверх ногами. Зараз дістану його і побачимо, що там. Ось так, друзі, виглядає ззовні цей кейс Бернардо HSS. Друзі, в мене є маленьке перечуття, але я все ще не вірю своїм очам. Давайте спробуємо відкрити. Момент істини. Вау! Друзі! Друзі, ще раз вау! Я не вірю своїм очам. Це набір токарних різців. Друзі, від перших вражень мені аж складно дихати, наче я пробіг марафон. Я просто не вірю своїм очам, друзі. Оце так подарунок. Оце так скарб для майстра. Друзі, я перепрошую, мені треба вгамувати трохи свої хвилювання, свої враження. Повернуся через кілька хвилин. Я просто вражений.
Друзі, ви не повірите, поки я отямлювався від перших вражень, мені прийшла друга посилка від моїх поціновувачів, від замовників з Дюссельдорф. Виявляється, мій подарунок складався з двох коробок, так би мовити. Ось друга прийшла з деяким запізненням, тож зараз її відкриваю і подивимось, що там всередині. А ну ж бо, друзі, журнал на німецькій мові, звісно. Так. Друзі, а це книга. Це книга по токарній справі. Одна книга. Друга книга Марк Бейкер. Також по токарній справі. Потім роздивимося їх. І ще щось. Що ще? Ще якась коробочка. Коробочка. А тут ще друга коробка, друзі, хвилинку. Друзі, я вдруге за сьогоднішній день не вірю своїм очам та не вірю, що це відбувається зі мною. Отже, ще одна коробка з токарними різцями маленькими. Так, що тут у нас пишуть? Ферм фірма. Виробництво Голландія. І, друзі, ось така скринька зі стамесками. Друзі, це стамески для різьби по дереву. Ось така краса. Невже це відбувається сьогодні і зі мною? А зараз, друзі, я беру невеличку паузу. Мені треба вгамувати своє дихання, вгамувати свій адреналін. Мене зараз переповнюють відчуття радості. Мене переповнюють несамовите відчуття подяки тим людям з великим та добрим серцем, які зробили мені цей величезний, цей душевний подарунок. Я хочу трошки все це передивитися, і після того ми ще повернемося.
Отже, друзі, минуло кілька днів і мої первинні пристрасті вже вгамувалися трохи. За цей час я встиг ознайомитися з інструментом, з наборами, потримати їх в руках і не лише потримати, а навіть і попрацювати. А зараз, друзі, я розташую ці три набори на почесні три місця. Перше, друге і третє. І кілька слів про кожен з них. Отже, третє почесне місце, друзі, займає ось цей набір. Набір фірми Ferm, бренд Голландія. Ось так, друзі, виглядає цей набір. Тут відносно коротенькі леза. Можете побачити їх геометрію. Добре помітно, що вони всі потребують заточування. Ну, до речі, як і всі інші три набори. Що ще, друзі, помітно, це те, що вони законсервовані, тобто вони чимось оброблені, якимсь маслом. Це дуже цікаво. Друзі, цей набір нагадує набір початкового рівня або набір для роботи з невеликими виробами і, можливо, з виробами з нетвердих порід деревини. До речі, тут нічого не вказано про марку сталі. Але попри мої перші враження, друзі, не варто забувати, що багато хто з нас саме починав з таких різців. Ось, наприклад, поруч я поклав свій перший різець, взагалі саме перший, який був зроблений з сирої китайської стамески. І, друзі, я чудово ним починав з таких різців свій творчий шлях. І, до речі, зараз ще періодично користуюся ось подібним різцем. Тому гадаю, що дані різці ще покажуть свій потенціал в роботі. Вони знайдуть своє місце в моїй майстерні і знайдуть своє застосування. А друге почесне місце, друзі, займає ось цей чудовий, цей надзвичайний набір маленьких стамесок для різьблення по дереву. Я давно мріяв спробувати свої сили саме в різьбленні. Давно хотів спробувати робити різноманітні ложки тощо для свого посуду, для мисок та тарілок. В цьому наборі 12 стамесок різноманітних форм. Ось, друзі, вашій увазі. Також деякі з них потребують заточування, можливо, трошки зміни кута. Але це все прийде в процесі роботи та з досвідом, так би мовити. Подивіться, друзі, які стамески.
Давно мріяв про такий інструмент. Клюкарза, якщо я не помиляюся, вузенька. Ось така стамеска. Ось клюкарза більш широкого профілю. Надзвичайний подарунок, друзі. Я просто в захваті. І нарешті, друзі, ми дісталися першого почесного місця. Ось такий надзвичайний чудовий набір з 6 різців по дереву. Друзі, подібний набір вже можна назвати професійним. Причому під професійним я не маю на увазі, що ним можуть працювати якісь там круті майстри. Ні, друзі, під професійним я маю на увазі, що ці різці придатні не лише для хобістів, для тих, для кого це хобі, а й для тих, для кого токарна справа це вже є ремесло. Адже подібними різцями можна виконувати багато операцій на токарному верстаті. На цих різцях вже зазначена марка сталі – це HSS, що перекладається як High Speed Steel. High Speed, тобто велика швидкість. Тобто, друзі, ці різці вже будуть тримати температуру при обробці деревини на швидкості і також заточку. Що входить в цей набір, друзі? В цей набір входить ось такий потужний відрізний різець. Це один. Потім, друзі, сюди входить ось такий скрепер. Третій різець, друзі, це косий різець, який ми звикли називати мейселем. Але можна помітити, яка тут трошки незвична для нас форма. Бачите, він трохи напівовальний. І також, друзі, до цього набору входять три різця, зроблених по принципу реєра. Ось такий великий, широкий реєр, середній реєр. Тут діаметр цього прутка 13 мм. І також ось такий маленький. Подобного плану різці, друзі, за кордоном в Європі та в Америці вони називаються Bowl Gouge. Bowl перекладається як чаша. Під чашею наші закордонні колеги мають на увазі не чашу в нашому прямому розумінні, тобто не чашку, а мається на увазі миски та тарілки.
Ось такий, друзі, вже справжній скарб також дістався мені. І окремий подарунок – це книжки. Друзі, дуже чудовий формат, книжки великі, в гарній якості. Папір чудової якості, глянець. Тут присутнє багато ілюстрацій, на яких показані, зображені процеси роботи, також готові вироби, різноманітний інструмент. І, друзі, особисто для мене зовсім не важливо, що книга на німецькій мові. Адже мені достатньо побачити один раз, так би мовити, і все зрозуміти. Ці книги, друзі, займуть своє почесне місце в моїй книгарні. Отже, друзі, ось таке справжнє диво трапилося зі мною, на яке я навіть не розраховував і не очікував. Я, звісно, подякував людей, і в боргу я також не залишуся перед ними. Ближче до Нового року я також відправлю ним подарунок від себе у вигляді токарних робіт. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам сподобалося, можете поставити вподобайку. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас підтримати україномовний контент, підтримайте український YouTube. Бережіть себе, друзі, та вірте в дива. Вони інколи приходять в життя.